Молитва до святого Архангела Михаїла, за воїнів і захисників українського народу. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств. Прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям. Смертю і Воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа, в тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя, проси Бога миру, щоб Він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства. І не дозволив йому тримати людей у рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу її захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику, слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога. І проси його змилосердитись над нами, зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Чи не так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло, хто ж як Бог? Амінь.